На Ягодині митники вилучили незадекларовану антидронову рушницю і комплектуючі до дронів. Про це повідомляє Волинська митниця. Військові речі виявили під час повного митного огляду автомобіля, який рухався червоним коридором на в'їзд в Україну. Загалом перевізник віз чимало незадекларованого товару – двадцять шість одиниць брендового одягу, взуття, жіночі сумочки, чіпи, антидронову рушницю і комплектуючі до дронів. Митники нарахували три тисячі двісті шість одиниць товару, які жодним чином не згадувалися у декларації. Загальна сума незадекларованого товару – один мільйон гривень. Волинська митниця без рішення суду готова передати військове спорядження армії. В умовах воєнного стану законодавство дозволяє це робити.
Однак на період воєнного стану є спеціальні норми закону про передачу примусового відчуження, і ми можемо це робити безпосередньо, не чекаючи рішення суду, за заявками військових частин, яким таке майно необхідне. У нашому випадку це антидронова рушниця і комплектуючі до дронів. Ми розуміємо, що вони зараз дуже потрібні на фронті, а тому пропонуємо, нехай подають заявки, і ми дуже швидко оформимо всі необхідні папери для того, щоб видати уже їх зі складу, не чекаючи рішення суду.